Частину України на вихідних накриють дощі та сніг. Також очікується значне похолодання до 0 градусів, а місцями й до морозів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 21 грудня, дощі йтимуть у Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На всій решті території нашої країни буде переважати суха та хмарна з невеликими проясненнями погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від 0 до плюс 3 градусів тепла. Набагато тепліше буде у південних областях, там вдень очікується від плюс 4 до плюс 9 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до плюс 2 градусів тепла, на півдні до плюс 5 градусів вночі. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 22 грудня, сніг йтиме у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській та Луганській областях. Також цього дня дощ литиме у Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території нашої країни буде панувати суха та похмура погода. Вітру майже не буде, всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень ще більше знизиться та очікується всього від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Лише південніше країни буде до плюс 3 плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде невеликий мороз, близько 0 градусів. У понеділок, 23 грудня, сніг пройде на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій та Рівненській областях. Також невеликі дощі йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде суха та хмарна погода. Температура вдень по всій країні буде морозною від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. А у південно-східних областях буде тепліше до плюс 3 плюс 6 градусів вдень. Вночі по всій країні буде близько 0 градусів. На півдні вночі до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!